Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися з дуже, як мені здається, цікавою темою, а саме про те, як, будучи в Україні онлайн без допомоги юристів, відкрити компанію Америці і платити 0% з податку на прибуток з усього доходу, який згенерований цією компанією. Також в відео розберемо найбільш цікавіші і гучні новини з фінансового життя цього тижня, а саме чому долар впав з 40 до 38 і виріс тепер знову до 39, чому Binance та інші криптобіржі закрили можливість як поповнення, так і виводу коштів з гривневих карточок та на гривневі картки, хто може подаватися на допомогу у розмірі 2000 гривень від Норвезької ради біженців, а також покажу, які компанії цього тижня я додав у свій портфель і за якими загалом компаніями я слідкую. Якщо вам цікаво такий контент, поїхали! Але перед тим, як поїхати, вже традиційно висловлюю подяку усім воїнам ЗСУ, які зі зброєю в руках дають можливість мені записувати цей ролик, а вам його дивитися, а також тим, хто допомагає ЗСУ у спосіб донатів. Дякую, що підтримуєте нас і наближаєте нашу перемогу. Отже, про яку компанію йде мова, що за така структура і чому саме в Америці? Йде мова про звичайне товариство з обмеженою відповідальністю. В Америці це є LLC, Limited Liability Company, яке зареєстроване нерезидентом і в якого є єдиний член-засновник, саме цей нерезидент. І ця компанія не повинна здійснювати активної господарської діяльності в Америці із залученням американців. Якщо ці всі критерії співпадають, то для американської податкової IRS така компанія буде визнаватися pass-through entity або Foreign Disregarded Entity. Це означає, що ця юридична особа по суті не існує для цілей податкової звітності для американської IRS. Вона вважатиме, що всі податки за цю компанію сплачуються на рівні саме засновника або власника, або учасника, або shareholder, мембера, називайте як завгодно, тобто особа, яка створила цю компанію. І зазвичай це типово для Америки, тому що в звіті фінансовому за рік, тобто майновій декларації про доходи фізичної особи, в кожного резидента Америки буде розділ про те, які доходи він отримав з кожного LLC, де він є учасником. В нерезидентів, тобто в нас з вами, резидентів України податкових, по суті, немає обов'язку декларувати прибутки, які отримані компаніями, тобто юридичними особами, які створені відповідно нами. Тобто, якщо ви зареєструєте в Україні товариство з обмеженою відповідальністю і зареєструєте таке саме товариство з обмеженою відповідальністю в Америці, для українського податкового законодавства це одне і те ж, це компанія, яка є відділена від вас, як його учасника чи засновника цієї компанії, і ви зобов'язані в Україні декларувати і платити лише податки з дивідендів, які ви отримуєте від доходів компанії. Тобто після сплати податку на прибуток компанія виплачує вам залишені кошти, які в неї залишилися вільними від діяльності, і з оцих надходжень ви вже дійсно повинні сплачувати в Україні податок на дивіденди і також військовий збір. Але повернемось до Америки. Чи дійсно жодних податків не потрібно буде вам платити, і ви можете, по суті, безкоштовно мати свій власний офшор? З одного боку так, а з іншого не зовсім. Ви все ж таки зобов'язані будете платити franchise tax, так званий податок на те, щоб просто підтримувати діяльність компанії в реєстрах і записах. І в Делавері такий податок для LLC становить $300, а в Вайомінгу приблизно $50. Для того, щоб його заплатити, вам, по суті, не потрібно там особливих навиків, кожен може заплатити на сайті реєстратора, по суті, штату. Ну а щоб зареєструвати саму компанію, вам необхідно буде знайти свого Registered Agent, тобто це буде та особа, яка надасть вам адресу в США в кожному в окремому штаті, чи то Делавер, чи Вайомінг. Ці два штати, по суті, майже ідентичні з точки зору корпоративного права, і, як я вже сказав, в кожному з них ви будете мати оцей основну перевагу чи бенефіт того, що вам не потрібно буде сплачувати податок на прибуток на рівні штату. І, відповідно, в цьому штаті вам потрібно буде знайти Registered Agent, які є зараз онлайн, їх є дуже багато, вони пропонують свої послуги нерезидентам. Я особисто реєстрував компанії в Делавері і тому залишу посилання на Registered Agent, яким користувався особисто я. Там загалом пакет для реєстрації почнеться від $170, і так само для Wyoming буду вам рекомендувати один з веб-сайтів, який є дійсно перевіреним. Теж ціна там приблизно реєстрації у вас буде від $150 починатися. Для того, щоб зареєструватися, насправді вам потрібно нічого. <laughs> Вам просто потрібно заплатити цих 150 чи $170, визначити, яку би ви хотіли мати назву компанії, і заповнити дані про себе. По суті, це все. У вас буде створена компанія в Америці. Але для того, щоб вона дійсно почала якусь діяльність, ця компанія, вам, крім реєстраційного номеру, який ви отримуєте дуже швидко, там протягом кількох днів після реєстрації, вам потрібно буде зареєструватись у податковій, тобто отримати податковий номер. Для компаній цей податковий номер, по суті, основний має абревіатуру EIN – Employment Identification Number. І без цього номеру ви не зможете відкрити рахунок в банку для компанії. Ну і, відповідно, не маючи рахунку в банку, навряд чи вам є якийсь толк із діяльності взагалі компанії. Отримати цей EIN ви можете також самостійно, потрібно просто відправити факс у податкову, заповнивши форму SS4, і потім передзвонити через якийсь час, і вам надиктують ваш номер. Ну, звичайно, воно звучить досить дивно, і навряд чи ви зможете відправляти факси в Америку.
Тому це теж можна замовити у вашого Registered Agent. В більшості вони надають цю послугу теж там за 150 приблизно доларів. І отримання EIN номера вже для вас відкриває, по суті, шлях до повного операційного контролю над компанією, можливості відкривати рахунки в банках, отримувати платежі чи оплачувати інвойси. І зазвичай є таке розуміння, що відкрити рахунок у банку в Америці, по суті, потрібно туди полетіти, там пройти ідентифікацію особистості і лише після цього вже відкривати рахунок. Але в наш час цього всього робити не обов'язково. Дійсно, ви не зможете відкрити рахунок в звичайному розумінні, тобто у вас не буде стандартний банківський рахунок в Chase там, чи в іншому якомусь банку, але у вас може бути багато зараз варіантів щодо платіжних систем, яких ми багато на каналі показували для фізичних осіб, які відкривають рахунки, в тому числі для українців. І так само в Америці є ціла індустрія чи пласт таких схожих платіжних систем або фінтех-компаній, які відкривають рахунки онлайн для LLC компаній, які засновані в тому числі не резидентами. Ну і знову ж таки, з мого власного досвіду, найкращим в цьому буде Wise. Він відкриває рахунки з американськими реквізитами, вони для ваших платників, які вам платять послуги, майже нічим не будуть відрізнятися. Але якщо вам недостатньо того, що пропонує Wise, то також можу порекомендувати суто американський сервіс Mercury, який спеціально був створений саме для стартапів, для того, щоб вони могли залучати фінансування на свій розвиток. І вони дуже теж технологічна компанія, оцей Mercury. І в ньому раніше було проблематично відкрити рахунок для фаундерів чи мемберів з України. Тобто навіть якщо у вас була зареєстрована LLC, але ви сам вказуєте, що ви є власником цієї компанії і менеджером єдиним з українським громадянством чи резидентством, то для вас була дорога закрита, але зараз політика в них змінилася. На їхньому сайті є допис про перелік тих країн, з яких вони не приймають фаундерів, там в тому числі є Росія і Білорусь, але України вже немає. Тобто, по суті, для українців, фаундерів, тепер дозволено відкривати рахунки Mercury, що є досить великим плюсом. Ну і які ж податкові наслідки для вас в Україні, так? Тобто ви зареєстрували, наприклад, свою компанію в Делавері чи в Вайомінгу, ви вже там отримуєте якісь доходи, ви, в принципі, щасливі, що вам не потрібно платити жодних податків в США з прибутку, який ви там отримаєте. Але що ж для України це означає? По суті, Це означає, як я вже зазначав, єдине, що якщо вам компанія ваша в Америці заплатить дивіденди або просто зробить виплату, тоді у вас виникатиме обов'язок платити податок в Україні. Або це буде податок з дивідендів, або навіть податок на прибуток, якщо ви не оформили цю виплату як дивіденди. Крім того, із 2022 року в українському податковому законодавстві введена досить суттєва новела, так звані КІКи або контрольовані іноземні компанії. Тобто, якщо ви є власником компанії, зареєстрованої за кордоном, ви тепер, починаючи з 2022 року, повинні повідомляти про це українські податкові органи. І за неповідомлення про те, що ви є власником компанії, просто за сам факт неподання повідомлення, так, вас чекає штраф у розмірі більше ніж 170 тисяч гривень. Крім цього повідомлення, вам потрібно ще буде сплачувати окремо податки з прибутку компанії і подавати про це звіти, які прибутки отримує компанія ваша за кордоном, але лише в випадку, якщо ці прибутки, верніше, ці обороти компанії у вас перевищують 2 мільйони євро в рік. Якщо ж дохід буде меншим чи оборот, тоді вам потрібно буде лише подати повідомлення, подати звіт і жодних додаткових податків в Україні не потрібно, якщо ви не виплачуєте дивідендів. Логічно постає питання, а для кого, можливо, буде цікава така корпоративна структура і для чого взагалі нам ця інформація? У нас же ж є ФОП, третя група, 5%, в принципі, всі задоволені. Дійсно, в більшості випадків, якщо ви проживаєте в Україні, ведете бізнес в Україні, у вас невисокі доходи, які не перевищують лімітів ФОП, вам буде достатньо мати ФОП чи там навіть компанію в Україні. Але в випадку, якщо ви ведете міжнародний бізнес і у вас є замовники особливо з Америки чи інших компаній, які не бачать можливості працювати з українським корпоративним утворенням, чи то ФОПом, чи то компанією в зв'язку з ризиками, наявність міжнародної компанії чи іноземної компанії вже може бути певною перевагою. Також це, по суті, must have, якщо у вас є високі обороти і доходи, які ви отримуєте, наприклад, на таких платформах, як Etsy, Amazon, і продаєте товари. Тоді часто ФОП з 5 навіть відсотками може бути надто високим податковим навантаженням, і вам потрібно мати можливість вираховувати витрати і доходи, і для цього може мати сенс отримання і реєстрації саме компанії в Делавері чи в Вайомінгу. Крім того, я теж неодноразово вже мав консультації, дзвінки навіть з підписниками, які мають можливість заробляти на Etsy там, чи Amazon кілька десятків тисяч в місяць, і це вже, очевидно, є <laughs> тим порогом, який точно для ФОПа надто великий і потребує реєстрації, наприклад, такої компанії. Ну і, звичайно, для більшості випадків, кому зараз може бути дуже актуальна така структура, це ті українці, які виїхали з України І ризикують отримати податкове резидентство іншої країни і не мати можливості використовувати переваги ФОПу, тому що ФОП не є юридичною особою, і доходи ФОП ви навряд чи зможете відділити від доходів фізособи, навіть якщо ви будете за кордоном. Тобто у вас, по суті, можливо, виникатиме обов'язок платити дуже високий подохідний податок у випадку, якщо ви все поки що отримуєте на свій ФОП в Україні і не маєте інших способів мінімізувати податки в країні вашого податкового резидентства, навіть якщо воно примусово для вас приклеїлось, що ви його отримали. І в більшості, знову ж таки, країн є така сама концепція, як і в Україні, про те, що доходи окремо фізичної особи – це доходи фізичної особи, а доходи бізнесу, тобто юридичних осіб, це доходи юридичних осіб. І вони сплачуються за правилами, відповідно, тої країни, в якій ви маєте зареєстровану іноземну компанію. Ну і в даному випадку, якщо ця компанія в Америці сплачує 0% і не виплачує вам ніяких дивідендів, тоді у вас залишається, по суті, дуже хороша ситуація для мінімізації доходу саме на рівні фізичної особи. Крім цього, я детально поспілкувався з ChatGPT з приводу того, які податкові наслідки саме в розумінні Америки, яким чином подавати звітність, чи потрібно вести бухгалтерський облік, які саме треба робити кроки для того, аби не наразитися на додаткові чи то ризики, чи то неприємності. І, звичайно, що це не є консультантом податковим, він також не є бухгалтером, але ці відповіді, які надав саме ChatGPT, вони для мене є досить розумними та видаються цінними. І всі повністю переписки на цю тему з ним я опублікував в своєму телеграм-каналі, на який, знову ж таки, запрошую вас підписатись. Ну і на сьогодні у мене все. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!